У мене жінка 26 років та мого хлопця чоловік 29 років, з яким ми разом уже 3 роки. Народилась перша дитина. Ми білі, а дитина темношкіра. У мене є близький темношкірий предок, але мій хлопець розлючений і звинувачує мене в зраді. Блін, я колись таке щось десь чув, читав, що через покоління може передатися ген, що дитина може відрізнятися за пігментом шкіри, да? Чи будь темніша, чи світліша, прям сильно світліша чи темніша. Я це щось таке чув, ну блін, це ж реально жесть, прикиньте. І ти, виходить, ніяк це не можеш контролювати. Жорстко, давайте почитаємо, що там було. Ми були щасливі, коли дізналися про вагітність. Обидва були дуже раді мати дитину разом. Ми планували одружитися наступного року. Все було чудово. Ми щасливо чекали народження дитини. Життя йшло прекрасно. Ми обоє виглядаємо дуже білими. Бліда шкіра, блакитні очі, коричневе та світле волосся. Але мій прапрадід був темношкірий, і деякі риси з'явились у нашій родині. Кучеряве волосся, темніша шкіра, риси обличчя. Мій хлопець знав це і бачив моїх родичів, де є подібні риси. Але в мене їх немає, і в моєї мами теж не було. Наша донька народилась 5 днів тому, і, здається, вона отримала всі приховані гени. У неї справді темна шкіра й дуже кучеряве волосся. Я вважаю її неймовірною, але хлопець зірвався. Він звинуватив мене в зраді, сказав, що дитина не може бути його. Я ніколи не давала приводу для підозр, ніколи не зраджувала і не брехала. Ми посварилися. Я вказала на всіх родичів, але він відмовився слухати будь-які пояснення. Він сказав, що донька занадто чорна, щоб повірити в гени. Він вийшов із лікарні, надіслав мені повідомлення через годину. Ми розлучаємося. Коли я повернулась додому, його вже не було. Речі зібрані. Я намагалась йому подзвонити, без відповіді. Через 3 дні він написав, що вимагає тест на батьківство, бо я брехуха. Якщо не зроблю, він зникне назавжди. Моє серце розбите. Він завжди був добрим і розумним. Це зовсім не схоже на нього. Якби він просто спокійно попросив тест, це б теж образило, але я б зрозуміла, бо донька справді не схожа на нього. Але я не знаю, чи наші стосунки витримають це, навіть коли я доведу, що не зраджувала. Чи варто мені зробити тест, чи просто все відрізати і ростити дитину самій? В смысле, а нашу дитину ростити самій? Що це странно, я не поняв. Ну, если... Ну, типа, я понимаю, обидно, що він підозрює, що вона зраджувала. Це да.
Але ж його можна теж трохи понять. Ну, вони обоє білі, дитина повністю чорна. Не знаю, блін, ну це ж просто дуже нестандартна ситуація. І явно у всіх навколо будуть підозри і питання. Не всі знають, що у вас там прапрадід був чорний, типа, це дуже не класична ситуація. Йде біла пара з чорною дитиною. Ну що, перше, що подумаєш? Походу, у когось з них прапрадід був чорний, да? Перше, що в голову лізе, ага. Тест надо робити, банально даже, не знаю, для дитини, яка виросте. Дитині, наверное, ну, дитина виросте, теж почне питання задавати туди-сюди. Ну, звісно ж, в першу чергу, якщо є така ситуація, що був прапрадід чорний, то це, ну, надо, блін, ну, зробили тест, доказали самим собі, йому, показали, все, до кінця життя ви впевнені, нема проблем. А хтось буде щось питати, покажіть йому, не знаю. Ну, я не бачу, чесно кажучи, великої проблеми. Це може обідно їй, правда, я розумію, що їй може обідно. Але все одно, ну, його теж можна понять. Якщо дитина прям дуже сильно темніша від них, ну, come on. Ну, це можна понять. Оновлення. Я вирішила зробити тест. Коли будуть результати, напишу. Я все ще зла, але певно трохи краще розумію його реакцію тепер. Коментарі. Коментатор. Це твоє рішення, але я б зробив тест у будь-якому випадку. Навіть якщо розійдетеся, це буде гарний fuck you, а якщо залишитесь, він отримає спокій. Це виграшна ситуація в обидві сторони. Я б теж ображався, якби мене звинуватили без підстав. Але якби я був білим і моя дівчина біла і народилась темна дитина, я б теж не знав, як реагувати. Це один випадок із мільйона. Коментатор. Тобі все одно знадобиться тест ДНК для аліментів, тож краще зробити його зараз. А що робити із стосунками, вже тобі вирішувати. Але дитині потрібна підтримка батька. Автор. Боже, я була настільки в драмі, що навіть не подумала про аліменти. Ти правий, зроблю тест, як мінімум заради майбутнього дитини. Коментатор. Люди дуже погано розуміють генетику. Зроби тест, хоча б заради його спокою, але зрозумій, стосунки, швидше за все, зруйновані. Можливо, він ніколи не полюбить вашу доньку так, як має любити батько. Це болюча ситуація. Найбільше шкода дитину, але також і тебе. Цій дівчинці буде непросто, темношкіра, а батьки білі. Поговори з родичами, які мають темні риси, і досліди, як готувати доньку до расизму та інших дурниць, які вона може почути. Автор. Так, я теж уявляю, що буде непросто, але в неї буде мама, яка любить її, і родина, яка зможе зрозуміти.
Я тільки сподіваюся, що мій хлопець, вже колишній, зрештою змінить свою думку і буде ставитися до неї з повагою, якої не вистачило для мене. Автор про родину. 4 покоління тому моя прабабуся і всі її брати і сестри виглядали як темношкірі. Бабуся менше, а в мами вже світлі діти. Друзі жартують, що мій зад такий великий, що це спадковість від темношкірих. Але я не думаю, що великі сідниці – це расова ознака. Це радше стереотип. Багато білих дівчат теж мають великі попи. Це правда. Але, блін, це так вообще жорстко, що ти не контролюєш цей процес. Це реально, те може бути 10 поколінь назад, ще десь там, не знаю, років 600-700 назад, чи 1000 років назад. І я думаю, це і так працює, що десь був у тебе якийсь там родич темношкірий, чи азіат, чи індус, чи я не знаю, ну, типу, що відрізняється від твого кольору шкіри. І це може сказатися на твоїй дитині, і дитини все життя буде зруйноване. Не з-за того, що вона іншої раси, а із-за того, що вона раса, яка відрізняється від її батьків і її оточення. І за цього її можуть булити. Ну, ви понімаєте, про що я. І це неконтрольований процес, і це саме таке стрьомне, да? Друге оновлення. 13 жовтня 2015 року. Через 5 днів. Привіт усім! Спершу дякую всім, хто коментував під моїм попереднім постом, допомогли побачити ситуацію очима мого хлопця і заспокоїтись настільки, щоб погодитись на тест. Отже, результати готові. І, звісно, дитина його. Уся ця історія була просто абсурдною. Я домовилась із лікарем про прийом, написала хлопцю час і місце. Він не відповів, але з'явився. За весь час він не сказав ані слова, навіть не глянув на дитину, не доторкнувся до неї. Пішов одразу після того, як здав зразок ДНК, хоча лікар просив залишитися, треба було обговорити кілька речей. Коли він пішов, я просто зламалась. Лікар виявився дуже чуйним, не осуджував, спокійно пояснив, як працює тест, і сказав, що діти часто народжуються темнішими, ніж виглядатимуть згодом. Донечка поводилася героїчно, майже не плакала, коли їй брали кров. Учора я отримала результати. Написала хлопцю, спитала, чи хоче прийти і подивитися їх разом. Через 30 хвилин відповів так. Гадаю, він уже був у дорозі, бо з'явився менш ніж за 15 хвилин. Ми відкрили результати разом. Він побілів як полотно, а потім розридався. Я мусила його заспокоювати, він ридав дуже голосно. І от я нарешті дізналася, чому він так зірвався тоді. Я згадувала раніше, що він єдина дитина дуже літніх батьків. Його тато помер кілька років тому, а мама живе сама за кілька годин їзди від нас.
Я бачила її лише кілька разів, і вона здавалася привітною. Але виявилося, вона мене терпіти не може, просто ненавидить усією душею. Я цього навіть не підозрювала. Вона завжди трохи зверхньо поводилась, але я не думала, що настільки мене зневажає. Коли ми дізналися про вагітність і він подзвонив їй з новиною, вона почала плакати. Він мені про це не сказав. У наступні місяці вона була вкрай негативною, постійно повторювала, що дитина не його, казала, що я нижчого походження, а бідні люди зраджують, бо так їх виховали. Що за дурна логіка? І замість поговорити зі мною, він просто мовчав і почав усе більше сумніватися. А коли донька народилась темношкірою, для нього це стало останньою краплею. Мама була права, а я нікчемна зрадлива шлюха. Після цього зізнання ми просто мовчали. Зрештою він спитав, чи може потримати дитину. Я все ще злилася, але вирішила. Він її батько, це його право. Я принесла доньку з ліжечка, він узяв її на руки і знову розплакався. Це злякало її, вона теж почала плакати. І вони сиділи там разом, ридали обоє. Нарешті він зупинився, віддав її мені і спитав, чи може повернутися додому. Я аж остовпіла, не очікувала, що він просто отак запитає. Я нагадала йому все, що казала раніше, наскільки це було неповагою, дитячою поведінкою, зламом довіри, як він приховував слова своєї токсичної мами, як ігнорував мене 3 дні, я навіть не знала, живий він чи ні, а тепер він просто з'явився і хоче повернутись? Я сказала, якщо він хоче бодай шанс відновити стосунки, ми маємо піти на парну терапію негайно. Відтепер він зобов'язаний відповідати на мої дзвінки і повідомлення, якщо тільки не екстрена ситуація. Жити з нами він поки не буде. І ще, його мама хай йде лісом, вона не побачить дитину, поки не вибачиться особисто. Він погодився одразу, нарешті вибачився за всю цю вакханалію. Я не знаю, чи зможу пробачити його, але я спробую. У нас було чудове життя до цього. Я сподіваюся, що зусиллями ми зможемо все повернути. Хлопець сказав, що жив у хостелі, недорого, тож може ще пожити там. Донечка почувається добре, хоча, певно, за останні дні випила багато моїх стресових гормонів. Її волоссячко починає випадати, лікар каже, це нормально. Буває, що діти втрачають усе волосся, яке мали при народженні. Сподіваюся, що нове волосся виросте світленьким, тоді вона буде ще милішою. Дякую всім, хто допоміг у минулому пості. Моя мама, до речі, згодна з багатьма з вас. Вона вважає, що я божевільна, раз вирішила пробувати відновити стосунки. Але я думаю, заради нас усіх, особливо заради дитини, варто хоча б спробувати. Блін, чесно кажучи, Я теж вважаю, що варто хоча б спробувати. Можете сваритися на мене, але я вважаю, що ситуація просто дуже не класична, опять же. І прям, ну блін, ну я не знаю, якщо б у мене з моєю жінкою родилася чорна дитина, ну ви що гоніте, ну як я сказав би? Ну це, мабуть, родственники твої. <laughs> Колишні. Нет, нет, я подумав би, що це якась странна движуха. Ну, знаючи свою жінку, я знаю, що вона мене дуже любить, що я її дуже люблю, що ми не зраджуємо друг другу і не зрадимо, но все одно, блін, це не вкладається в голові. Ну не може, це просто взяти так, типу, прийняти людину, що от ми білі, дитина чорна, все нормально, так і должно бути. Хоча, звісно ж, їй обидно, що він так не довіряє їй. Послухав мамку, насчет мамки теж це моментик имеется теж, да? Що вона на неї зуб точила, вообще непонятно з чого. Вони що, такі багачі, а вона, типа, що, бідна, як вона там казала, бідні люди, вони... Що вони, бідний ген якийсь, чи що, я не поняв, що за прикол вообще. Казала, що я нижчого походження, а бідні люди зраджують, бо так їх виховали. <laughs> Що? Бідні люди нижчого походження. А вони що, вищого походження? Вона про це навіть не говорила. Вони що, якісь графія, чи що? Чи мільйонери, чи що, хто вони? Нічого цього не сказано, но не знав, що бідних людей виховують, щоб зраджувати. Но нові вводні товариші, я не знав. Окей. Не скажу, що я багата людина. Не скажу, що я супер бідна, але я обична людина, у мене нема цього зраджувати. Може, я недостатньо бідний просто. Ну, отаке. Ну, що можу сказати? Бажаю, щоб у вас таких ситуацій не було. Якщо ви хочете такого, щоб у вас проявився ген ваших предків, ви там були темніше, у вашої дитини було темніше, будь ласка, це все це нормально, пожалуйста. Але якщо ви не хочете, бажаю, щоб у вас цього не було. А така історія сьогодні. Я вважаю, що за таке можна і поставити лайк, підписатися, потеребонить колокольці, переходьте в опис профіля, там є мій Instagram, підписуйтесь на Instagram теж. І ставайте обов'язково спонсорами. Це буде дуже приємно мені, і це буде ще одна підтримка і знак, що ви вірите в мене. У-у-у. На момент, коли я записую це відео, у мене ще немає 1000 підписників, але я думаю, коли я його викладу, вже може бути. Так що це теж круто. Я взагалі в шокі, що в мене вже 1000 підписників почти. Я коли почав цей YouTube канал, я не розчитував навіть на 100. Тому кому воно надо.
Але ні, комусь надо. І це прикольно. Прикольно. Мені нравиться робити відео для вас, вам нравиться дивитися ці відео. Всі плюси получаються. Так що давайте продовжувати в такому ж темпі і продвигатися далі. Чим більше вас, тим більша можливість колись в майбутньому я повністю покину свою роботу і буду для вас просто штампувати відоси кожен день. Може, навіть по декілька на день. Але це в майбутньому. Для цього мені потрібно, щоб було багато підтримки в виді спонсорства, багато підписників, багато переглядів, щоб я міг повністю піти з роботи. Це, звісно, такі мрії, але може, колись вони стануть реальністю і буде дуже круто. А поки що я працюю по 5, іноді 6 днів на тиждень, від 8 до 12 годин на день, в середньому около 10. І помімо всього цього я ще роблю для вас відосики. Я думаю, я заслуговую на цей лайк і підписочку. Дякую вам всім, товариші. Побачимося через день. Па-па!